Хочеш, хочеш. Важливий день вже майже настав.
Чому Пітрі так радіє?
Хтось бачив, куди він полетів?
Хтось скаже мені, куди ми йдемо.
О, ні! О, ні! Ні!
Тримайся, Пітрі, ми йдемо.
Новий день — це нові відкриття.
Новий день — це нові відкриття.
Посміхнись, це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині
На землі і у воді.
Не залишать нас друзі ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Неймовірно прекрасна наша земля.
Земля до початку часів. Свято Сяйкола. Автор сценарію Корі Пауелл. Режисер Ричард Себаст.
Ні, ні, ні.
Пітрі, ти в порядку?
Ні. Усюди жахливий безлад.
І що з того?
Ти не знати? Сьогодні свято Сяйкола.
А, це що, знову час?
Це найкраще свято. Треба підготуватись.
Я точно не впевнена, та здається, я не чула про свято Сяйкола.
Ти не чула? Вона не чула.
Я теж не чув. Я розкажу усе, що вам варто знати. Повертаємося по домівках, інакше Пітрі змусить нас працювати весь день.
Так, треба прибрати. Сяйколо побачить красиву землю і світитиме нам довше.
Що ж, Пітрі, ти марнуй час як хочеш, а на мене чекає затишне і тепле ліжечко.
Це раз слушно казати. Мені треба допомагати, щоб Сяйколо бачило, що всюди чисто.
А до свята входить ще щось, окрім прибирання. О, так.
Ми збираємо найсмачнішу їжу пори холодів і влаштовуємо великий бенкет.
Роботи багато, але свято варте того. Так, так, так.
Так, усі показують, чого навчилися у часи холодів. Наприклад, я навчився оцього.
Я знаю, чого я навчився. Дивіться. Я можу стрибати, як стрибунець.
А наприкінці ми всі багато веселитися та спершу усе прибираємо.
Гадаю, мені сподобається свято Сяйкола.
Готові? Штовхаймо! Церо, допомагай!
Добре вже. Та тільки одну колоду. Моє ліжко без мене вже зовсім холодне.
Тепер Сяйколо зрадіти.
Як саме?
Сяйколо побачить, як ми йому раді. Якщо йому сподобається, Сяйколо залишиться у небі довше і настане тепло.
То Сяйколо бачить усіх нас?
Так, Сяйколо все бачить.
Ні, це не так. Отже, якщо Сяйколу не сподобається наше свято, тепло не настане. Так Пітрі вважає, але це неправда, це просто вигадки. Правда ж, Літлфуте?
Ну, я не знаю. Як на мене, шанувати те, що дарує тепло, це весело.
Може, комусь і весело, а як на мене, марнування часу. Ми вже закінчили з колодою.
Не закінчили. Треба докотити її до швидкої води.
Що ж, ну ми всі разом.
Так.
Ось так.
Що?
Радий, що ви, малята, не лінуєтеся. Сьогодні багато роботи.
Може, для декого.
Чудовий день для святкування, правда ж?
Так, звісно.
Щось не так, Церо?
І чому всі дорослі так переймаються тим сяйколом?
Бути вдячним – це непогано, Церо.
От Пітрі страшенно вдячний.
Так, я теж вдячна, що вже не треба штовхати дурну колоду.
Я маю згадати, чого ж я навчилась за ці холоди.
А я знаю, чого я навчилася. Так.
Певно, те, що дізналася Дакі, лежить під водою. Пірнула страшенно глибоко.
Може, вона хоче дістати підводну зелену їжу для свята?
А під водою теж є зелена їжа.
Є, але треба довго не дихати, щоб туди дістатися.
Бульбашки!
Я стільки тренувалася після минулого свята Сяйкола. Я змогла, змогла!
Чудово пірнаєш, Дакі.
А я навчилася більше за усіх вас. Наприклад, навчилася.
Чого ти навчитися? Це розкажи нам, Сяйколо теж слухає.
О, забудьте. Що саме забути, Церо? Про усе забудьте. Остогидло слухати про ваше сяйколо. Чому? Ти не любиш сяйколо? Сяйколо люблю, але навіщо влаштовувати ціле свято подяки для нього? Що далі? Дякувати деревам і камінню за те, що вони тут є? Ну, якщо ти хочеш, то так, так, так. А я не хочу. Сяйколо просто коло у небі, яке приходить і приносить тепло. Навіщо робити із цього свято?
Гадаю, кожен сам вирішить, святкувати сьогодні чи ні.
Марнуйте цей день, як забажаєте, а я не допомагатиму і не святкуватиму. Доброго ранку, тату.
Схоже, твій ранок не надто добрий.
А де Трія і Тріша?
Пішли святкувати безглуздий день Сяйкола.
Правда? Ти теж вважаєш його безглуздим? І я.
А як же? Ти ж теж триріг. Головне, що на землі.
Так здається, і мені.
Ось де камінь, ось кущі. І мені це до душі.
Тут моя рідна земля. Небо ж бачу лиш здаля. Нам цікаво з татом те.
Під ногами, що росте. Смаковите і просте. Нам важливо тільки те.
Під ногами, що росте.
Власних справ у нас чимало.
А що там в небі? Не цікаво.
Справжній світ у нас під рогом.
Тут знайомі всі дороги.
І не думав я ніколи.
Нащо світить те сяйколо?
Хай гуля собі по небу.
Нам про себе дбати треба.
Що поїсти, де поспати?
Більшого не хочу знати.
І я не хочу знати.
Гадаю, Спайк знає, що можна зробити. Так, так, так.
Чудово, Спайку. І що ти робити?
Як по-вашому, що він там робить? Усім сподобаються смачні корінці на святі Сяйкола. Так, так, так. Ну, годі вже, Спайку.
Пітрі впевнений, сяйколу це сподобається.
Що ж, час повертатися до роботи.
Скажи, Літлфуте, ти хоч чогось навчився?
Чи я чогось навчився? Звісно, що так. Дивіться.
Ти крекчеш, як Спайк.
Я майже настільки ж сильний, як і він. Я сказав майже.
А влаштуємо власний бенкет, поки всі готуються до дурного свята Сяйкола.
Вітаю, любий. Вітаю, Церо. О, це для свята.
Ні, це тільки для нас.
А як же так?
Ваше свято Сяйкола цілковите безглуздя.
Що ж, уся велика долина з цим не погодиться.
А це розгодна. Правда, доню?
Так, татку.
А ми з Трішею чудово провели час. Допомогли розчистити галявину, а Тріша відкопала свій перший солодкий корінець. Ти мене взагалі слухаєш?
Що-що? А я, звісно, слухаю. Ти, як і решта, марнуєш час, славлячи те, що вас не почує.
Що ж, якщо передумаєш, ми з Трішею копаємо солодкі корінці для свята.
Ні, дякую, я залишуся тут.
Тату, гадаєш, Трія із Трішею дурненькі?
Ні, звісно, що ні. Ти забагато думаєш. Є речі, які я просто знаю. А зараз їж.
Може, я навчилась їсти несмачні гілки? Ні. Таке я не опанувала.
Не страшно, Рубі, сяйколо дуже терпляче.
Тату,
Так, Церо?
Пам'ятаєш, як Трія водила нас до грязьового басейну?
Так.
Спершу мені не хотілося туди лізти, та коли я наважилася, було дуже весело. А зараз усі мої друзі готуються до свята і, може, непогано було б їм допомогти. Ну, трішечки.
Ну, можна піти туди і поглянути, як у них справи без нас.
Дякую, тату. Тепер тут значно чистіше. Так.
Так, все майже готово для святкування.
А це теж частина святкової підготовки.
Пітрі так не вважати.
Що це було?
Вогняний камінь.
Пожежа!
Пожежа?
Швидше, Церо!
О, ні! Треба загасити пожежу, поки не запалало усе.
Літлфуте, це сяйколо гнівається.
Ні, Пітрі, згадай Курну гору. Часом від них бувають пожежі. Сяйколо тут ні до чого. Головне, що поки не прийде допомога, ми маємо самі гасити вогонь. Спайку, рий так, як ти робив це вранці. Гамчику, спробуй закидати пожежу багном.
Гаразд.
Вдається.
Тепер треба якось дістатись води. А мокрі деревні зірки не допоможуть? Допоможуть. Як добре, що бігаю швидше, ніж колись. Друзі, схоже, я навчилася краще бігати.
Я знати, що вона здогадається.
Дакі, дістань із води всі мокрі деревні зірки.
Я дістану, так.
Пітрі, візьми мокрі деревні зірки, лети до пожежі і скинь їх на полум'я.
Летіти над полум'ям?
Ти впорайся, заради сяйкола.
Добре. Заради сяйкола.
Сиро, що ти тут робиш?
Допомагаю.
Хутчіше, пожежа ще поширюється.
Великий Трироже, ви теж тут?
Звісно, я тут. Я маю допомогти. Кидай мокрі деревні зірки сюди. Треба накрити ними усю поверхню.
Тут багато деревних зірок.
О, ні, пожежа поширюється.
Ні, ні. Свято зіпсовано.
Вогонь пожирає всю нашу їжу.
Потрібна допомога.
Допомога вже тут. Погляньте. Біла небесна вода.
Яка краса!
Вона зупинить пожежу. Так, так, так.
Біла небесна вода врятувати свято Сяйкола.
Вогонь досі горить, Пітрі.
Він і горітиме, якщо стояти й базікати. До роботи.
Правильно, тату.
Яка краса довкола. Свято на славу.
Сяйколо таке гарне.
Так, непогане. Я дізналася, що свята це непогано. Але тільки іноді.
Твоя правда, Церо. Свята це не так і погано.
Знаю, свята тобі не до вподоби, любий, та я радію, що ти тут.
І я теж.
І я теж.
Пітрі радіти, що всі тут. Коли ми всі разом, радію і я. Святкуємо, як велика сім'я.
Сяйколо теж із нами святкує.
А Спайкові частування смакує.
Цей день ми разом всі дружно зустріли.
Час веселитись, як ми і хотіли.
Це свято дружби, любові і тепла. Так, наче в серці настала весна.
Сяйколо світить для кожного з нас. Цінуймо світло в собі повсякчас.
Це свято дружби.